Педагоги та працівники закладу дошкільної освіти номер п'ять «Калинка» щиросердно вітають батьків, дошкільнят, меценатів нашого закладу і усю педагогічну спільноту незламного міста Херсона з Новим роком та Різдвом Христовим! Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань принесуть вам і вашій родині добро і достаток. А янгол-охоронець оберігає від будь-яких недуг, від будь-яких негод, від будь-яких бід. А нашим дошкільняткам бажаємо, щоб їх життєвий шлях був світлим, радісним і завжди безнапасним. Віримо у світлу магію свят, яка обов'язково подарує усім нам багато посмішок, багато чудес і найголовніше – мир.